Привіт усім! Я отримала вчора номер в реєстрі медичних працівників. І я була дуже щаслива, тому що це надає вагомості самому масажисту. І тепер кожен, хто хоче впевнитись, що я масажист з медичною освітою, може перевірити мене в єдиному реєстрі медпрацівників. І там не тільки для мене реєстрація, а для інших професій. Там, я не пам'ятаю, які професії включаються. Ну, знаю, що щось помічник стоматолога і хтось іще там є. Ну, і всі повинні зареєструватись, якщо хочуть нормально, спокійно працювати. Я вже зробила цю реєстрацію, заплатила 100 злотих, ну і все. І тепер у мене набагато збільшилось клієнтів з Буксі, бо я там розмістила фотографію. Ну і все, чекаю на клієнтку. Така сьогодні класна погода, у мене така сонячна сторона в кабінеті. Ще в мене я замовила тюлі, і скоро тут буде зелено, бо тюлі такі зелені. Бо я хочу переробити тут все, ну, щоб було більш достойно і більше людей приваблювало.